Lara Croft GO. Покрокова гра-головоломка про пригоди дуже відомої дослідниці, мандрівниці, шукачки древніх місць та артефактів Лари Крофт. Що я думаю про цю гру, розкажу у 10 пунктах. Перший – візуал. Мені візуал гри сподобався. Він не надто яскраво кольоровий, з простенькою графікою, трохи кращою за консольні восьмибітні ігри, але головне, не ріже око. Тим більше, що нам потрібно знаходити приховані предмети, про це пізніше. Отже, по першому пункту візуальної привабливості гра пройшла. Друге – музика та звуки. Ще з самого початку, коли ми дивимось інтро, у грі звучить приємна мелодія, яка доповнює занурення у історію, яку нам хочуть розказати. Кожен рівень відрізняється своєю фоновою музикою, а також звуковими ефектами оточуючого середовища. Наприклад, якщо тече вода, то це відчувається рівноцінно зображеній водоймі. Я бачу водоспад, я чую водоспад, а не наче щось дзюрчить у відерце. Звуки підібрані професійно, і ти справді відчуваєш ефект занурення. Третє. Ціна. У Steam на момент запису відео без знижок гра коштує 180 гривень. Чесно кажучи, ціна відповідає контенту. Я скоріше за все купував її з гарною знижкою, але віддати повну ціну теж було б не шкода. Та я притримуюсь своєї основної поради все ж таки купувати ігри зі знижками. Четверте. Системні вимоги. Гра 2016 року. Якщо ваш комп'ютер не з минулого сторіччя, то гра у вас легко запуститься. Для гри підходять операційні системи, такі як Windows, macOS, SteamOS та Linux. П'яте. Сюжет. Він розбитий по книгам, кожна з яких ілюструє певну локацію і відображає пригоди нашої героїні. В кінці п'ятої книги на нас чекає битва з босом, що непогано ілюструє продуманість історії, яку автори нам хочуть розповісти. Тому до сюжетної складової у грі головоломці в мене претензій теж немає. Шосте. Вікові обмеження. По системі PEGI рекомендований вік для гри починається з 7 років. Повністю підтримую цю рекомендацію, так як, на мою думку, дітям меншого віку гра буде заскладна, тому що деякі головоломки потребують певних знань зі школи, але все може бути індивідуально. Якщо ваша дитина справляється, то чом би і ні. Сьоме. Керування.
У грі воно базове. Ми можемо рухатися в чотирьох напрямках 2D виміру, тобто вперед, назад, вгору, вниз. Стрибків як елементу управління у грі немає. Також ми використовуємо кілька кнопок для взаємодії з оточенням та предметами. Окремо ми керуємо прицілом для пошуку прихованих ваз на локації. Мені, наприклад, було зручніше керувати на геймпаді, але є можливість використовувати клавіатуру та мишу. Як зручніше вам, підбирайте самі. Гра тренування. Крім розважального ефекту, у грі можна потренувати такі здібності, як уважність, звичайно, вирішення головоломок, аналітичну складову, прорахунок кроків у вирішенні задач з багатьма змінними елементами, тобто на кожен ваш крок або дію зовнішнє середовище відповідає своїми подіями. Тренуємо тактичне мислення. Звісно, тренується пам'ять, коли ми виконуємо певні задачі, які частково повторювалися у попередніх загадках. Дев'яте. Гра як елемент навчання. За допомогою гри можна пояснити дітям про небезпеки отруйних істот, таких як змії, павуки, ящірки, про небезпеки обвалів каміння, наприклад, про деякі процеси в природі. Також наглядно можна показати алгоритми дій в певних екстремальних ситуаціях. Все залежить від ваших уяви та досвіду. Десяте. Грати чи не грати. У мене склалися позитивні враження від цієї гри. Основне в ній саме елементи головоломки, а історія — це щоб було цікавіше, коли ми знаходимо вихід, долаючи певні перешкоди. Немає діалогів чи озвучення подій, що відбуваються. Нам все демонструють за допомогою вступних та фінальних роликів. Гра затягує певною історією, так як цікаво дізнатися, що ж буде далі. Також мені було цікаво шукати приховані вази, в яких містяться певні скарби. Вони не впливають на сюжет, лише дають задоволення від того, що ти їх знайшов і зібрав колекцію, та певні візуальні скіни для Лари. Ще гра мені сподобалася тим, що ти можеш припинити в неї грати на будь-якому етапі, і це не потребує довгих перепроходжень. Гра автоматично зберігає процес після завершення рівня. Для тих, хто полюбляє головоломки і різні задачки, однозначно рекомендую. Кому подобається більш швидкий процес в іграх, ця гра може не сподобатись, але остаточне рішення все одно приймаєте ви. Тому заходьте на канал, дивіться моє проходження, і якщо вам подобається, поставте вподобайку, напишіть коментар і придбавайте собі цю гру. З вами був Братик Єнот. Побачимось!